Оформити дозвіл на працю у порталі державних послуг «Дія». До того ж, зробити це безкоштовно. Влаштувати іноземців на роботу в Україні стало легше. З 15 жовтня діють законодавчі новації щодо застосування праці іноземців.
Іноземні студенти, які приїхали на Україну вчитися і, відповідно, виявили бажання працювати. Це також особи, які стримують і на сьогоднішній день збройну таку агресію Російської Федерації. Вони також можуть отримати безкоштовно дозволи на працевлаштування.
Також розширили перелік підстав скасування дозволу на роботу, змінили розмір заробітної плати іноземцям та посилили контроль роботодавця за сплату єдиного внеску.
Виплата, проплата 4, там буде 7 і там буде 10. Ну, тобто це і через ЦНАПи ми подавали, воно впроваджується.
На Тернопільщині понад 60 іноземців працюють у різних сферах, зокрема у торгівлі, медицині, сільському господарстві та переробній промисловості.
А його
І на деяких підприємствах іноземці не просто працюють, а й передають досвід своїм українським колегам.
підприємства, як, наприклад, вони на Шумщині, які вирощують гриби, також вчать наших людей. Це є також вирощування свиней, великої рогатої худоби.
За допомогою таких законодавчих новацій роботодавці можуть залучати як українських, так і іноземних працівників. А також це дозволяє бізнесу створювати нові робочі місця, попри важку ситуацію в країні.